Ісусе, довіряю тобі.
Все, що ми зараз бачимо зліва, це все моє прочитане за весну, яке я буду зараз оцінювати коротко: так, ні або можливо. Я взяла тут собі блокнотик, щоб пам'ятати. Загалом прочитано в мене 22 книги. Я не знаю, чи це багато, чи це мало. Для мене це багато, тому <laughs> так. Я зараз зачитаю з свого блокнотика, бо мені здається, що якщо я з цієї купи щось візьму, то воно все полетить на підлогу. Тому почнемо. Боги чудовиська. Ні. Прислуга. Так. Вечірня зміна. Так. Ніби ми злодії. Так. Жар. Ні. Квартира на двох. Так. Повернення ангелів. Можливо, але скоріше ні. Хороша дівчинка зіпсована кров. Можливо. Латунне місто. Так. Тисячу разів так. Камінь, ножиці, папір. Так. Прокляття переможця. Так. Загалом вся трилогія так. Так. Найліпші друзі. Ні. Осина фабрика. Ні. No. Мені no. У мене немає слів до цієї книги. Так програють війну часів. Можливо, але не тому, що книга не сподобалась, а тому, що не мій жанр. Єлизавета Йоркська. Остання біла троянда. Так. Сутінки. Ні. Образливо. Краще, ніж у фільмах. Так. На Західному фронті без змін. Так. Сім чоловіків Евелін Гюго. Так. Оніксова буря. Так. Крейдяна людина. Можливо. І останнє Розбитий лицар. Ні. Бо це був ну, загалом мені не сподобалось. Там сцена 18+, це крінж. Тому так, ось таке моє прочитане за весну. Насправді я думала, що буде більше, ні, але не все так погано. Що читала з цього, мені буде цікаво почитати в коментарях.